Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – змінюю прикметники за числами. Струмочок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день тобі, Україна моя. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати прикметники за числами. Продовжуємо подорожувати Україною і завітаємо до Одеси, познайомимося з центральною вулицею Дерибасівська. Прикметник – це частина мови, слова якої вказують на ознаки предметів. Прикметник у реченні пов'язаний з іменником. Зв'язок між іменником і прикметником можна встановити за допомогою запитань. Прикметник можна утворити від іменників та дієслів. Отже, запишіть, будь ласка, сьоме лютого. Класна робота. сьоме лютого. Класна робота. І далі пишемо слова Одеса, вулиця, порт. Пишемо Одеса, вулиця, порт. Отже, читачка хоче поділитися з вами інформацією про Одесу. Мальовничий берег Чорного моря прикрашає чарівне місто Одеса. Його називають українською столицею гумору. першого квітня тут офіційний вихідний. Веселі одесити святкують День сміху. Під Одесою розміщені великі катакомби. Їх полюбляють відвідувати зацікавлені туристи. Одеса, виявляється, є й в космічному просторі. На честь міста названа далека зірка. Нам потрібно з вами виписати два словосполучення прикметника з іменником в однині і так само в множині. Ну, наприклад, шукаємо мальовничий берег, це однина, чарівне місто. Далі множина веселі одесити, великі катакомби. Отже, прикметник стоїть у тому числі, що іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, теплий день, теплі дні. Однина – мальовничий берег, чарівне місто. Множина – веселі одесити, великі катакомби. Запишемо з вами вправа два. Пишемо однина, мальовничий берег, чарівне місто, Далі множина, веселі одесити, великі катакомби. Отже, Одеса – місто-порт на північно-західному узбережжі Чорного моря. Це третє за величиною місто України після Києва і Харкова. Головний промисловий, культурний, транспортний, науковий, курортний центр Північного Причорномор'я. Так, змініть, будь ласка, число поданих сполучень слів і запишіть. Так, бачимо множина, однина. Кругосвітні подорожі, кругосвітня подорож. Морські порти, морський порт. Сонячні дні, сонячний день. Південні ворота. Південні ворота не можемо з вами змінити, тому що він використовується тільки у множині. Запишемо з вами вправа чотири і пишемо кругосвітні подорожі, тире, кругосвітня подорож. Морські порти, тире, морський порт. Сонячні дні, тире, сонячний день. Південні ворота.
Так, улітку Родзинка відвідала Одесу. Прочитаємо її спогади. Центральна вулиця Одеси називається Дерибасівська. Вона пішохідна. Тут ростуть старі розлогі дерева, за ними видніються ошатні споруди. Нам потрібно з вами виписати з тексту виділені слова, змінити їх за числом. Ну, наприклад, центральна вулиця, значить будуть центральні вулиці. А, старі розлогі дерева. Старе розлоге дерево. Ошатні споруди, ошатна споруда. Так. Вправа сім і запишемо з вами. Центральні вулиці. Центральна вулиця. Старі дерева. Старе дерево. Розлогі дерева. Розлоге дерево. Ошатні споруди. Ошатна споруда. Так, домашнє завдання є вправа дев'ята, а на сторінці дев'яносто сьомій. Потрібно списати сполучення слів, узгодивши прикметники з іменниками в числі. Та ось бачимо ми з вами ці іменники. Морські набережна, морська набережна, тепле моря, теплі моря, привітні містяни, привітні містяни, пішохідні вулиця, пішохідна вулиця. Ви записуєте самостійно. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.